12 листопада 24 року о 12 годині, ну, в обід, так, оголосять про закінчення війни. А напередодні впаде літак з пуйлом, який буде летіти до Узбекистану. Президентом Сполучених Штатів Америки стане жінка, яка не носить прикрас. Ну, ось ви мене питаєте, що з цього приводу можуть сказати карти Таро? Якщо є можливість, подивіться, будь ласка, давайте подивимося. Цікаво, мені теж здалося це цікаво. Навіть візьму іншу колоду для цього. Так, ну давайте по черзі. Чи буде ця дорога? Вісім жезлів. Чи буде ця дорога? Король мечів. Чи буде ця дорога? Четвірка кубків. Верховна жриця. Дивлюсь на слов'янському таро. Ось і дивіться, так? Це для тих, хто цікавиться таро. Зараз я запитала, чи буде ця дорога, чи дійсно Путін восени буде летіти в Узбекистан. Вісім жезлів – це карта дійсно пересування, швидкість, повітря. Тому підтвердження король мечів, я вам завжди кажу, це символ повітря, літак, король мечів. І далі йде четвірка кубків, це якийсь стан, це якийсь депресивний стан, розчарування і карта Верховної Жриці. Так, дорога в Узбекистан дійсно буде. І вона буде пов'язана з якимись дуже неприємними подіями. Але оскільки це буде ще доволі таки не скоро, і це ж, знаєте, політика, де приймають участь дуже багато людей, Верховна Жриця каже: підожди, не час роздивлятися. Добре. Хорошо, добре, а тоді якою буде ця дорога? Бо там же ж в повідомленні сказано, що цей літак має розбитися. Місяць, королева мечів, колесо фортуни, Всесвіт. Дев'ятка кубків. Ну, мені про смерть не кажуть, про смерть не кажуть, але тут є місяць і королева мечів, і колесо фортуни, і Всесвіт. Щось поміняється, після цієї поїздки поміняється, і сама по собі дорога, вона дійсно буде небезпечна, тому що є король мечів і четвірка мечів. Про смерть мені не кажуть, але те, що буде ця дорога, і ця дорога буде якась дуже вкрай невдала, це так. Ми тоді ближче до того часу подивимося цю подію, що дійсно буде відбуватися, оця поїздка, і це, знаєте, там ще ж є, що буде жінка, в Америці буде президентом жінка, яка не носить прикрас. Ну, я вам вже декілька разів говорила, що ані Байден, ані Трамп не будуть президентами. Що б там би не говорили, щось поміняється. Ну, запитаємо, чи дійсно буде жінка, яка не носить прикрас? Мені випала королева кубків. І поруч випала шість жезлів, карта перемоги. От розумієте? Із цієї колоди тут чотири королеви. Випала ця карта. Так. І на дні колоді сонце. Це буде жінка. Не знаю, чи носить вона прикраси, але те, що вона така імператор. Зараз про неї мовчать. Зараз про неї дуже мало говорять. Але повний, я так думаю, Процентів, відсотків 95, що це дійсно буде жінка президентом Америки. Тут випав імператор. Ну, вона як імператор. Ну, поживемо, побачимо. Таро, до речі, вже не один раз показує, що президентом Сполучених Штатів Америки наступний президент це буде саме жінка.